«Хартія» – 13-та бригада оперативного призначення Національної гвардії України.
Щойно ви бачили на відео фрагменти буднів бойової роботи 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія». Маю честь у бригаді «Хартія» нести службу і я з 2023 року. І всі ми з побратимами пишаємось, що нашим побратимом зараз є культовий поет і музикант Сергій Жадан. Сьогодні разом ми приїхали з Харкова до Полтави на запрошення організаторів з ініціативи Rotary Club Poltava задля великої мети разом з вами сьогодні зробити збір для потреб нашої 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія» для наших захисників, які боронять нашу землю на Харківському напрямку. І перш ніж ми з вами перейдемо до основної поетичної частини нашого вечора, я хочу з задоволенням запросити до слова, звісно ж, організаторів сьогоднішньої події, а саме президента Ротарі клубу Полтава Олену Селютіну та губернатора дистрикту 2232 Ротарі Україна Олександра Хардіна.
Я дуже всім дякую, хто долучився до збору. Сьогодні наприкінці вечора ми вручимо сертифікат на суму. На зараз ми зібрали 68 800 гривень завдяки вам, вашим донатам. Але у нас буде шанс, якщо ви бачили, на кожному місці є номерочок, ряд на зворотньому боці реквізити. Ви можете долучитися ще будь-яким донатом. І наприкінці вечора ми побачимо, скільки ми разом зібрали. Дуже вам дякую. Побачимося ще наприкінці і впишемо сюди разом з вами цю суму, яку ми завтра відправимо Хартії. Дякую.
Друзі, добрий вечір. Вітаю всіх. Перш за все, дякую, що у нас сьогодні є повний зал і що ви всі відгукнулись на таку ротарійську ініціативу.
Зустрітись і зібрати кошти для бригади «Хартія». В цьому залі певна кількість ротарійців, але ми запросили багатьох, хто зацікавлений в цій зустрічі, і декілька слів, що ж таке Ротарі. Ротарі – це міжнародна організація, якій 23 лютого наступного року буде 120 років. Хочу сказати декілька фактів. Статут Організації Об'єднаних Націй в основному підготовлений ротарійцями. Щороку в Організації Об'єднаних Націй один день оголошується як День Ротарі. 2022 року Rotary International відкрило благодійний фонд. За 22-23 рік туди було зібрано ротарійцями з усього світу, не тільки ротарійцями, 18,5 мільйонів доларів. Всі вони через ротарі-клуби були використані для допомоги. Перш за все, військовим, те, що могли, те, що не пов'язано з зброєю, нашим лікарням і госпіталям різне обладнання, від розхідних матеріалів до дороговартісного обладнання. Знаєте, хто ми, знаєте Сергія, знаєте Богдана. Насолоджуйтесь творчістю, насолоджуйтесь вечором і не забувайте, що ми тут завдяки тому, що наші оборонці щодня ризикуючи життям, дають можливість нам жити мирним життям. І якщо ми не там, то ми повинні зробити все для них, для того, щоб потреби їх задовольнити. Дякую.
У нас є і єдність, і є сила, і воля чинити опір агресору. Чинити опір сьогодні – це єдиний варіант нашого виживання. У цій війні за незалежність сьогодні вкрай нам всім необхідні моральні сили. Поезія – один із головних критеріїв, один із головних чинників єдності нації. Справжня поезія – це завжди вірші про сьогодення, яке триває віками. Отже, зустрічайте: поет, письменник, музикант, громадський діяч, військовослужбовець бригади «Хартія», особистість, якою пишається вся Україна, Сергій Жадан.
Друзі, дуже вам дякую і доброго вечора. Добрий вечір.
Я, по-перше, хотів сказати, що дещо незвично виступати. Я в складі бригади «Хартія» майже 5 місяців. За ці 5 місяців, ясна річ, що виступів як таких майже немає, тому що їх немає, тому що це служба і трішки не до цього. Але час від часу трапляються виступи, час від часу трапляються можливості зібратися, можливості поговорити, поспілкуватися. І ясна річ, що це страшенно зворушливо, тому що я особисто дуже люблю Полтаву, виступав тут за останні 30 років, мабуть, 100 разів і з музикантами, і як письменник, і на фестивалях, і просто з якимись своїми вечорами, і в більших залах, і в менших залах. І щоразу в полтавські виступи вони особливі, тому що публіка у вас дуже відкрита, дуже щира і завжди багато. Я навіть не пам'ятаю, коли би в Полтаві був незаповнений зал. Тому це така певна ностальгія, але ностальгія хороша. Вона не про те, чого немає, не про те, що зникло, вона про те, що хочеться запам'ятати, що хочеться зберегти і потім повторити. Потім, коли завершиться ця війна, коли ми всі знімемо з себе однострої, та ми знову будемо читати вірші, знову будемо робити фестивалі, а ми до вас в Полтаву знову повернемося з фестивалем «Меридіан Полтава». Мені здається, це було феєричне, феєричне дійство. Ми не просто сьогодні є силами оборони, ми є силами оборони, які розуміють, що вони обороняють, за що вони б'ються і хто знаходиться в них за плечима. У нас багато полтавчан справді служить, несе службу. І для нас велика честь бути дотичним до цієї пов'язаності наших міст Харкова і Полтави. Це теж одна із складових сьогоднішньої зустрічі, коли з'явилося запрошення від Полтави, від Полтавського ротарі клуба. Ясна річ, що я погодився, для мене було великою і є великою честю, великою радістю тут сьогодні з вами бути і говорити, і щось вам сьогодні почитати, і мати можливість отримати від вас допомогу для нашого підрозділу. Зрозуміло, що третій рік війни він засвідчив, що хтось вже втомився. Та? Не всіх вистачає ресурсу, не всіх вистачає мотивації, не всіх вистачає якогось чіткого погляду на те, що було, що ми вже пройшли і куди ми рухаємося далі. Війна дуже важка, війна дуже кривава, ворог підлий, ворог цинічний, він воює не лише на фронті, він воює в тилу, він дійсно збиває нам нашу оптику, він дійсно робить так, щоб ми часто забували, власне, за що все це відбувається. І тому дехто говорить, що ну дивіться, все суспільство втомилося, ніхто не підтримує військо, підтримка впала, і зрозуміло, що військо тепер само на себе покладе. Насправді це не так. Це зовсім не так, і ми в Хартії це бачимо, ми знаємо, ми співпрацюємо, знову ж таки, я вкотре це повторю, з багатьма громадами, з багатьма бізнесовими структурами, з багатьма якимись інституціями, але основна наша підтримка – це безпосередньо громадяни України. Це справді дуже підтримує, це справді допомагає, це справді робить Можливим захист наших бійців. Тому що, знову ж таки, повторюся, для нас, для нашої бригади найважливішим є життя кожного бійця. І те, що наші бійці сьогодні захищені, те, що в них доволі доброму стані забезпечення електронними засобами, засобами захисту, безпілотними апаратами, це великою мірою завдяки громадянам України, які і приватно, і через свої якісь структури, через свої інституції, зокрема, як от інституція Ротарі клубу, допомагають і нашій бригаді, і силам оборони загалом. За що вам величезна подяка. Ці оповідання писалися вже під час Великої війни, під час повномасштабного вторгнення. Книжка називається «Арабески». Це 12 історій про Харків, про околиці Харкова, про харків'ян, про Схід, про людей, які живуть в умовах війни. Це і військові, це і цивільні, це люди, які вчора були цивільними і раптом стали військовими. Це люди, які, скажімо, вчора були військовими, а сьогодні знову опинилися в цьому тиловому житті. Тому ми вам сьогодні почитаємо і оповідання із цієї книги. Ми, я маю на увазі, це я не про себе в множині говорю, а ми з Богданом і з його дружиною там почитаємо вам оповідання, а потім в кінці я почитаю ще вірші. Пан отець стоїть посеред церкви, озирає мовчазний вологий натовп, уважно приглядається, ніби хоче зрозуміти, хто тут за головного. Зрештою повертається до Діни, підходить, щось їй довірливо і переконливо шепоче. Діна погоджується. Що їй ще лишається? Пан отець сухенький, в окулярах, що роблять його аж надто інтелігентним. Коли цитує щось із писання, можна подумати, що цитата його авторства. Теж не зовсім розуміє, як поводити себе з військовими, в яких на черевиках ще кров не відмита. Ходить довкола і пояснює їм, як дітям у музеї, що можна брати, що не можна. Час від часу скошує погляд назад, на домовину, на померлого. На померлого дивляться всі, наче хочуть пересвідчитись, що це справді він. Той, хто давно його не бачив, може й не впізнати. Лице жовте, риси нечіткі. Так ніби до лиця його доклав руку хтось недбалий. Волосся зачесане назад, сморшки замальовано. Руки на грудях важкі, чорні, і слід від обручки на мертвому пальці. Чоловіки дивляться на нього, як і раніше, запитливо. Далі відчувають себе підлеглими. Далі ставляться до нього, мов до командира. А жінки дивляться з жалем, цебто просто як на померлого. Всі вітаються між собою, хоча багато незнайомих. Смерть Якось об'єднує. Смерть вона, мов трамвай. Не так важливо, як ти тут опинився. Головне, де тобі сходити. Я й думаю спочатку проштовхатися вперед, поближче до Діни, привітатися зі знайомими, а потім зупиняюсь. Що робити між жінок? Що їм говорити? Загалом, тут мовчати потрібно.
Ти мене хоч упізнав?
Ну, спочатку ні.
Змінилася?
Та всі змінилися, ти ж бачиш.
Розумію.
Квіти мені, так?
Так.
Дякую. Красиві. Як ти мене знайшла?
Наші сказали, що ти тут, в місті. Захотілося тебе побачити, коли ще вийде.
Ну, що ти так?
Вибач.
Мій дідусь, коли помер, ти його пам'ятаєш?
Ні.
А його ніхто не пам'ятає. Тому ніхто не вірить, що він у мене колись був. Так ось він помер. Ну і я тоді ще малий був. Наш сусід, дядя Толя, прийшов на цвинтар з ромашками. Так його побили, щоб не знущався.
Що не подобаються квіти?
Та ні, ні, нормально.
Ну,
Я їх потім у воду поставлю.
вибач, я просто не знала, що ти любиш, що тобі принести.
Ну, не ромашки, і слава Богу.
Ось ця темрява, темрява, яку вона не бачила, але відчувала, просто фізично відчувала. Темрява має сенс. Вона ним рухала, вона ним говорила. Ми тебе дуже любимо і пишаємося тобою.
Не починай.
Ну, правда, ти наш герой.
Та ладно, герой. Слухай, можна тебе дещо попросити?
Можна.
Візьми квіти собі.
Погані?
Та ні. Ні, ну просто. Ну що я з ними робитиму?
Ну, воду поставиш.
Візьми. Ну візьми. Підеш додому з квітами. Ну це красиво.
Ну, добре.
Не ображайся.
Оббиваєш цвинтарну землю взуття, важку землю, непоступливу, приставучу. Те, що тебе не згадають завтра, називається забуття. Напиши потім щось від себе, а я озвучу. Якщо вагаєшся, напиши так, ніби нотуєш сни. Адже доки вона читає, все й триває доти. Ґрунт схожий на вірш. Помітиш лише восени, скільки в ньому правок і скільки в ньому роботи. Ґрунт схожий на вірш, що не відпускає ніяк, в якому жіноче ім'я не хоче ні з ким римуватись. Як вона тебе називає? Знайомий вояк. Хто вона для тебе? Ще одна з винуватиць. Скажи щось від себе, а я передам. Я звик заспокоювати і передавати. Час для сміху, так само як час для ридань, трапляються рідко. Їх можна вважати дивами. Оббиваєш землю взуття, ніби чужу. Оббиваєш, наче хочеш її забути, а не виходить. І говориш про жінку одну. І немає більшої радості і спокути. У мові завжди є місце любові. І ось там ти тепер і знаходишся, доки довкола зиміє. Я все передам, ти ж знаєш. Я все передам. Ти ж знаєш, вона не погодиться, але зрозуміє. Згадуй все, що ми писали тобі в листах. Згадуй, скільки нас полягло в чужих містах. Згадуй, скільки з нас зламалося і продалось. Згадуй хоча б між іншим, хоча б когось. Згадуй, як ми ловили твої слова. Згадуй наші поразки і наші дива, нашу вірність, нашу відвагу, наші страхи. Носи при собі нашу любов, ніби старі гріхи. Без тебе нічого не буде, хочеш чи ні. Наші серця, як підводні міни, стоять в глибині. Згадуй кожну з утеч, згадуй кожну з атак, скільки зможеш, хоча б до смерті, хоча б так.
Тим часом починається жовтень. Ріка наповнюється водою, мова наповнюється тобою. Небо робиться глибоким і темним. Хочеться бути з тобою дотепним. Ріка тече собі темнотою, мучиться своєю водою, набирається світел і вражень. Хочеться бути з тобою відважним. Всім потрібна буде перерва. Повільно освітлюються дерева, доки ріка витікає на світло, легко, виснажено, незвикло, в напрямку моря, в напрямку гирла. Пам'ятаєш, як ти говорила? Я колись увійду в цю пітьму глибоку, але що там діється з того боку? Часом це тішить, бентежить часом. Мені снилося, що ми знову разом, що ріка ховається між полинами, що цю чорноту колись поєднає міст заламаними димами. Ось тільки моста в цьому місті немає. Жовтень теж перемерзне згодом. Хочеться бути з тобою незгодним. Що там із того боку, пташе, знають усі, жоден не скаже. Дякую вам дуже.
Війни, я знаю, скільки ви допомагаєте Силам оборони України на різних напрямках. Я особисто дійсно скільки разів звертався до вас з різними потребами, завжди отримував допомогу. І від імені нашої бригади, від нашого командира бригади Ігоря Оболенського, я хочу вручити подяку Олександру Васильовичу Удовіченку. На жаль, знаю, що Олександра Васильовича сьогодні немає, тому президенту Ротарі клуба пані Олені хочу вручити зараз цю подяку, і ви передасте, звісно, Олександру Васильовичу.
Прапор бригади Хартії – це не бойовий, це, власне, той прапор, який ми даруємо, який ми нагороджуємо наших друзів, які нам допомагають, які нас підтримують, які поруч з нашою родиною, з нашим товариством хартійним. Прапор не просто прапор, він підписаний. Тут є підпис нашого комбрига, полковника Оболенського, якого Богдан згадав, і тут є підпис нашого великого друга, який постійно теж підтримує бригаду, Святослава Івановича Вакарчука. Це у нас комбриг, а це у нас Вакарчук. А, і ще, а це у нас Андрій Миколаївич Шевченко, теж великий друг нашої бригади, тому, от, власне, не просто прапор. Давайте так, давайте я підніму вартість цього прапора і теж, якщо захочете, теж підпишуся.
Давайте не будемо дійсно затягувати. Сергій запропонував, якщо ця ідея вам подобається, якимось чином дайте знати нам про це, і ми починаємо. Отже, можна починати. Стартову ціну всі чули? 5 тисяч гривень. Просимо. 10 тисяч раз, 15 тисяч, 16 тисяч.
Три! Продано! Зараз з великим задоволенням хочу запросити на сцену знову ж таки наших дорогих рідних господарів, організаторів сьогоднішнього дійства Олену Селютіну і Олександра Хардіна.
Ви донатили, а ми тут сиділи, рахували. Отже, <laughs> з радістю вас повідомляю. Значить, на рахунок додалося за цей час 45 тисяч 500 гривень до тих 67 800, що були, да? Треба порахувати, <laughs> скільки це разом. А також у нас ще в скрині 40 тисяч тут є. Тобто рахуйте, це скільки, майже 132, здається, 800. Я ще раз зараз перерахую, впишу суму і остаточно вам скажу. Передаю слово.
Ми взяли свіжий витяг зараз з рахунку, там є донати під час цього вечора, тому я думаю, сума десь 140-150 тисяч. Я хочу сказати, що всі ми з вами молодці. Дякуємо, Сергій, ви зробили добру справу. Дякуємо, Богдан.